Вирідка хендмей. Оце все хендмей. Який килим гарний. І навіть є ось такі денім куртки, також з вишивкою. Так, ціна 2700. Ой, жилетка ось така блакитна, як льон. Так, ціна 1550. Ціни є скрізь, дуже приємно. Так, ось така 2200. Ось так, як льон і вишивка, красиво кольори поєднані. І далі ще така вишиванка, також як верхній одяг, більше 2200. А там жилетки є в усіх кольорах, а віночок з жовто-блакитними стрічками коштує 200 гривень.
Ми вже Сережкою.